Всім привіт, дівчата! Трохи мене не було, вибачте, будь ласка, <laughs> але вже все в порядку. Всім, хто відписав, <laughs> дуже дякую. Дякую, що ви про мене не забуваєте. Це в мене біжутерія. Пам'ятаєте, в минулому відео в мене був комплект з зеленим каменем, також біжутерія, але типу під агат. Це в нас під султаніт. Лише за тим виключенням, що колір він не змінює, такий він рожевий і є. Але султаніт він на дворі от саме такого кольору. Ну, тобто при денному світлі. Так, це в нас сорок дев'ять сантиметрів кольє, браслет дев'ятнадцять сантиметрів. От, браслет триста гривень, брас-, е, кольє триста гривень, браслет двісті гривень. О, тепер так. От, і тут десять-тринадцять міліметрів, самі наші, е, ну, ось ці трохи менше камінчики. Ну, вони так крупно виглядають. От я його покажу окремим відео. Е, і сьогодні ми дивимося з вами срібло. Просто так я його роздивлялась, тому <laughs> захотілося вам його показати спочатку. Бачите, це такі цікаві індійські прикраси, просто крупні, якраз для с-, для сукні. Вже скоро холодно буде, але ще можна встигнути вдягти. Почнемо з такої каблучки, дівчат. У мене колись були із таким каменем сережки, і вони були дуже-дуже важкі. Ну, бо ці камні були дуже крупні. Це е, цукровий кварц. Бачите, він ніби як льод, такий фіолетово, фіолетово-синій. Ну, він не скрізь, бачите, гладенький, тут як така є. От бачите, щербинка і трохи, тро-, трохи видно. Так, тут вісімнадцять і шість, вісімнадцять і сім. Це, бачите, там щось зашарудить, я вже лякаюсь. От перелякана вже людина з цією. Ні, ну щось там шумить. Так. Так, давайте спочатку. Красива прикраса. Красива така каблучка. Так, я заміряю камінь чотирнадцять міліметрів. тисяча сто гривень, тридцять доларів вартість персня. Дуже красивий колір. От немає в мене такого намиста. Якби ще таке намисто в мене було, то було б дуже чудово.
Ну, подивимось, може ще ми з вами і намисто подивимось, дівчата. Мене не було три дні, три чи скільки? От так трохи забула вже, як відео робиться. О, бачите, не брешу. Так, дев'ятнадцятий розмір — це красивий пітерсіт. Дуже класний камінець, хоч невеликий, але дуже-дуже красивий, дівчата. дев'ятнадцятий розмір. О, тут є українська проба і на цьому, на цьому персні, і на попередньому. Це, ну, є українські проби, але це, це бутік. Так, дев'ятнадцятий розмір. Перевірила. Бачите, тут такі подвійні лапки класні. Сам камінець такий. Бачите, він як чорний з ось таким ефектом переливу. Дуже красивий. Ну, я рекомендую, звісно. Ну, такий ніжненький, от не крупний. тисяча сто гривень, тридцять доларів вартість. Далі такий цікавий комплект у дев'ятнадцятому розмірі. <coughs> У дев'ятнадцятому розмірі це така бірюза. Вона типу підкрашена, я думаю, що це прес, ну, що це шматочки, бачите, бо воно, в принципі, і видно, що воно так зроблено. От, і з одного боку, і з іншого. Тут на крючках, але в мене є ще срібні застібки. Вони по різним цінам від двісті, <laughs> від двохсот, двохсот п'ятдесяти і до, ну, мінімум до чотирьохсот. От. Якщо треба, то англійські застібки є. Мені знаєте, що сюди <laughs> хочеться ось такий зелений чокер, бо по ко-, по кольорам підходить. Хоча сюди і синю бірю. А, он воно що, дивіться, тут всередині ось така серединка, а тут ось така. Вон трохи відрізняється. От, чокер із... Зараз я вам скажу, я чомусь весь час думаю, що це лізардіт. Це жадеїт, так говорять. шістсот п'ятдесят гривень, тут срібний замочок, тут коротка довжина сорок один, але ми ще з вами перевіримо. Перевіримо. Зараз подивимося ось нашу бірюзу.
Це також бутік, тут є українська проба. Такі прекрасні, наскільки я знаю, колись трохи давненько були на просторах інтернету з Індії. От. Просто зараз чомусь я їх, я їх не бачу. Ну, я думаю, що зараз їх не роблять, а раніше вони були от такого плану. У вас є в колекції? Напишіть. Бо мені один раз щось подібне траплялось. От. Просто цікавий такий колір, красиво виглядає, але чомусь зараз досить рідко. п'ять з половиною грамів вага. От, це така, ну, бачите, легкий варіант. Якщо додати замочки, то десь буде на півтора грами сережка важча. Півтора-два грами. Одна сережка буде важча. А, так, вісімнадцять міліметрів це в нас довжина і ширина тринадцять, бо бачите, вони такі, хотіла сказати, квадрати, але це прямокутники. І два сантиметра два на п'ятнадцять. Наша каблучка. Дуже красиво. Трохи є той нюанс, що її не зовсім зручно вдягати. Я все дивилась, чому? Тому що ось, бачите, ось ця штучка, вона не, за, ну, не наглухо. Тут є такий невеличкий зазор, але це така модель. дев'ятнадцять, розмір дев'ятнадцять. Я думаю, що це повний дев'ятнадцять. вісімнадцять п'ять, дев'ятнадцять, <laughs> дівчата. От. Дуже красиво виглядає. Красиві сережки і красива каблучка. Так, ви е, включайте подвійну швидкість, бо трохи щось я довго розмовляю. дві тисячі двісті гривень, шістдесят доларів вартість комплекту. Чокер, я сказала, шістсот п'ятдесят гривень, сорок один сантиметр. Срібний замочок ось такого плану. Ювелірний трос. Дівчат, сорок два з половиною сантиметри довжина, якщо бути суперточною. І міліметри три наші намистинки. Дуже красивий колір. От, от щирого серця я рекомендую. Мені дуже хочеться щось, я раніше робила слайд-шоу, там, де ви в моїх прикрасах якось. Якщо у вас є е, фотокарточки, понакидайте мені, будь ласка, там Вайбер, Ватсап, Телеграм, куди завгодно. От, але якщо в Інстаграм ви пишете, то майте на увазі, що Інстаграм я не читаю. Да. От не читаю. Тому напишіть, будь ласка, мені в коментарях під відео, що ви написали саме в Інстаграм. От так. Наступна каблучка теж цікава. Типу Шанель з золотою накладкою. Подивіться, яка класна. Якщо у вас є щось Шанель, то якраз буде в тему. Ця така дівчинка Шанель. Який я сказала розмір? Ні, ну це прикол. дев'ятнадцять розмір. Дівчата, я думаю, що рівно дев'ятнадцять.
От, золота накладочка по окантовочці, але це триста сімдесят п'ята проба, вона така трохи світліша. Ну, от у мене старенька каблучка, да? Ну, от, бачите, на фоні видно, що вона більш рижа в мене. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Коко Шанель. Так, і тут же я хочу показати ще одну каблучку вісімнадцять з половиною. Тут без позолоти, але тут ось таке деревце цікаве. сімсот п'ятдесят гривень. Бачите, таке. Вона у радіюванні, тут є українська проба, ну тут скрізь є, тут ще триста сімдесят п'ята проба. Це деревце таке охайне, бачите, невеличке, таке маленьке. Якщо може бути у вас підвісочка такого плану, чомусь я думаю, що є щось такого плану, або, або сережки, то до комплекту, або як самостійна прикраса. Взагалі красиво виглядає, тому що, бачите, так, типу воно як таке плетене. Ну, просто красиво зроблено. У дев'ятнадцятому розмірі це астрофіліт. Теж красивий такий камінець, теж бутік. Українська проба, дев'ятнадцятий розмір, красива така форма, бачите, типу під квадрат, тому що тут такі кутики. Тут є, бачите, іскорка. Красиво виглядає у радіюванні. Ці всі прикраси, крім Шанель, у нас у радіюванні. Подождіть, окрім Шанель і окрім бірюзи. тисяча сто гривень вартість, тридцять доларів. Ось такий трохи він, бачите, височенький. Далі вісімнадцять і два каблучка, ось така, це також цукровий кварц. Тут всередині, бачите, проба бутік і зовні українська проба. Типу під такий блискучий смарагдик. Дуже красивий колір, дев'ятсот гривень вартість. Красивий перстень. Десь міліметрів п'ять він виходить, шість навіть сам камінець. Ну, все одно невеличкий. Ось така цікава каблучка, шістнадцять з половиною розмір, таке блакитне око. Це від зглазу, може, у вас є такого плану браслетики, то можна у комплект. Це срібло, тут така щось понаписано, понаписано, що я не зрозуміла, це треба брати лупу.
Щоб його зрозуміти, що саме там на ньому написано. Що за камінець, я вам також сказати не можу, але це якийсь, ну, якась ювелірна штука. От я краще не знаю, може так краще. І так, і так цікаво. шістсот гривень вартість каблучки. Давайте ще камінець наш подивимось. сім, сім міліметрів. Далі ниточка Авантюріну сорок шість з половиною сантиметрів, срібний замочок, сімсот п'ятдесят гривень. Авантюрін. І сорок п'ять з половиною чорна шпінель і е, хісоніт гранат. Він такий, е, бачите, оранжевий. Такі красиві крапельки. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Можна замовити покоротше. Так, вже трохи, трохи телефон перегрівся, чотирнадцять хвилин ми дивимось. О, такі красиві, бачите? Дівчатам сподобався з родолітом, але поки родоліту немає. Такий. Тут срібний замочок. Таке типу кольє. Далі, тут п'ятдесят два сантиметри, це турмаліни на срібному замку, срібна тут фурнітура, та між ними гранатики маленькі такі. Турмалін є прямо під колір гранату. Ну, це ось такі, мені здається, схожі. тисяча двісті гривень, тридцять три долари вартість. Можна замовити такий самий з самими лише гранатами. Ну, так, такими ж крупними. Це срібні кульки.
Далі чорна шпінель тоненька, сорок дев'ять сантиметрів, це трохи довша. І це сама така, бачите, маленька, пару міліметрів буквально, вона така от ніжна, ніжна для хрестика, для такого. сімсот гривень вартість, срібний замочок. Так, таким переливається дощем. Далі аметист п'ятдесят сантиметрів. Довжина, тут звичайний біжутерний замок. Якщо дуже треба, то ми його зможемо переробити. Тут ювелірний трос зараз. От, в біжутерному варіанті дві тисячі двісті гривень, шістдесят доларів. От, красиві такі. Я чомусь таку форму називаю шайбочки. Бачите, як жгут виглядають. Дуже красиво. Переливається. Це світлий аметист лавандовий. О, бачите, як в мене. А це в мене васильки чи лаванда, дівчата? Я такий великий експерт. Ні, це дуже красивий, як кольє до аметистів. Ось таке у нас сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю доброї ночі. До побачення.